Толерантне ставлення людини збереже планету від незгод, знищить суперечок павутину, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Толерантність – це
Не ображати та не принижувати інших.
Це зменшення конфліктів.
Гармонія та порядок.
Бути милосердним.
Повага чужого вибору.
Здатність до співчуття.
Бути ввічливим.
Бути сонячним до людей.
Бути толерантним в сучасному світі – це
модно.
Бути толерантним означає
бути людяним.
Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, а світи життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.